Гарно провести цей час нашого від'їзду на канікули. Та спочатку помолимося Отче наш Богородице Діво, а потім вже в ході вже будемо молитися верочку, щось говорити. В футболці, але вона має це, бере з собою також светр.
Гаразд. <laughs> А де?
Це Манявський Хрестовоздвиженський чоловічий монастир. Це велика історія, це велика окраса нашого Прикарпатського краю, і вона є дуже старовинна. Перші згадки про цей монастир ще згадуються у 1240 році, після зруйнування Києво-Печерської лаври, Києво-Печерського монастиря, теперішньої Києво-Печерської лаври, два монахи, Пахомій і Аникій, вони пішли шукати цілющу воду наподобі їхньої, яка була у них у лаврі, ту цілющу воду. Цю цілющу воду вони знайшли у нас на Блаженному камені, там вони поселились, побудували малу церковцю, і там вони проводили своє монаше життя. Про цю історичну згадку згадує Іван Франко, пише, що герой Тухольки Захар Беркут подвизався теж між старцями там 3,5 роки. За легендами, туди теж приходив князь Данило Галицький до монахів за благословеннями, за розрадою. Але, на жаль, коли і монголо-татари дійшли до цих галицьких земель, вони зруйнували також і цей монастир. Про цей монастир дізналися люди як? Це один вівчар пас вівців, і він побачив людські сліди. Коли він тими людськими слідами він пішов, він дійшов, почув спів. Коли він прийшовши на голос того співу, він побачив, де ці два монахи служать божественну літургію. І так люди, місцеві жителі, дізналися про цей монастир. Але сам монастир заснований Іовом Княгиницьким у 1608 році. Преподобний Іов Княгиницький, в миру Іван Княгиницький, він народився у містечку Тисмениці, що на Івано-Франківщині. Першу освіту у 1550 році він народився. Першу освіту він здобув в Унівському монастирі. Пізніше він вступає в Острозьку академію, де він її закінчив на відмінно. В ній залишався, був викладачем, він викладав предмет догматичне богослів'я. От. І коли він мав місію від князя поїхати на гору Афон, відвести монахам милостиню, пожертву і представити князівство князя, він уподобав своє монаше життя. І він повертається до князя Вітаїтя, який складає йому подяку, ту, яку йому зложили афонські монахи, вертається на гору Афон і там пострається монашество з ім'ям Єзекіїль. Там він подвизається близько 14 років на послусі ієромонаха Ісидора. Він служив у церкві, він переписував книги, він підшивав книги, тому що він був у цій справі досить управним. І він також допомагав пекти просфори. Він вів там великий Подвижницький спосіб життя. І коли він повертається на 1600, 1601 роки на українські землі, він розбудовував спочатку Угорницький монастир, пізніше Унівський монастир, Дерманський монастир, тому що він був досить освіченою людиною, його всюди всі запрошували, щоб він навчив тих людей того афонського уставу. І коли він приймає рішення, йде в ці Карпати, в лісові нетрі, і тут він поселяється над річкою Батерсом, тут він продовжує свої подвиги. І першу церкву, яку побудували у 1612 році, це преподобний Іов разом із Феодосієм. Феодосій теж був сам родом із Галича, тобто із цих країв. Він був пострижений у Молдавському монастирі, в містечку Путна, там він був рукоположений у сан ієродиякони, тобто вже перший ступень священства. Але Іов його з першого разу не прийняв. Він йому сказав, що ти ще молодий отче, і ти ієродиякон, тобі треба служити божественній літургії, у мене нема церкви. Коли преподобний Іов дізнається, Феодосій дізнається, що в 1611 році йому одна заможня жінка Марія Єремія, дочка Єремії, жертвує великі кошти на будівництво церкви, він уже приходить до Іова, і Іов його приймає, де вони вже двоє починають розбудовувати цей монастир, український Афон. А в 1613 році преподобного Феодосія було рукоположено в сан ієромонахи, тобто вже священники, і він стає першим ігуменом цього монастиря, тобто настоятелем. Від того часу монастир починає розвиватися, розбудовуватися в своїй величі. У 1620 році цьому монастирю надають звання Ставропігійне право Константинопольський патріарх. У 1628 році на Київському соборі, вже де був присутній саме ігумен Феодосій, надають цьому монастирю звання протомонастиря, тобто головуючим над монастирями. Монастир на той час мав досить великий авторитет, є великий авторитет. Цьому монастирю підпорядковувалося 556 монастирів. Але, на жаль, 6 вересня 1785 року австрійською владою цей Манявський монастир був закритий. Цінні коштовні речі вони були розкрадені, розпродані, перевезені. Деякі були речі продані в семінарії, деякі були перевезені в інші монастирі. От, і монастир пустував більше 200 років. Аж у 1998 році частково, а в 1999 році повністю цей Манявський монастир був переданий Українській православній церкві. До того часу монастир і по сьогоднішній час розбудовується в своїй величі в тій красі, в якій ви його сьогодні бачите. От, ми знаходимося якраз саме біля вхідної вежі. Ця вежа називається Дзвіниця, де стоять дзвони на самому верху. Тут на цю дзвіницю пожертвує, як описує історики, свої власні кошти полковник війська Запорізької Січі Морозенко. Історія описує, що саме він пожертвував власні свої кошти на будівництво величавої дзвіниці в Великому Хрестовоздвиженську, Великому скиту в Карпатах. Дзвіниця ця вже реставрована нами, монахами, настоятелем цього монастиря Владикою Йосафом. Дзвіниця ця була передана, хто ще пам'ятає, це тільки частина, половина була. Коли ми пройдемо далі по монастирю, ми побачимо соборний храм і також ще одну найвищу дзвіницю, це є дзвіниця Скарбниця. Чому вона має таку назву Скарбниця? Не тому, що там колись зберігалися цінні коштовні речі, а тому що там колись була надзвичайно велика монастирська бібліотека. От, і так вона сьогодні на самому верху там також знаходиться наша монастирська бібліотека. Також, дасть Бог, у скорому часі буде музей, і там будуть стояти книги, які стоять в бібліотеці. Там в бібліотеці у нас зберігаються книги 16, 17, 18 століття, тобто богослужбові книги. От, також синенький храм, який ви бачите, це є храм Благовіщення Пресвятої Богородиці. Саме там братія звершує ранішні вечірні молитви, тобто в 6 годині ранку починається добове коло богослужіння. Проходимо зараз йдемо по території монастиря, до храмів зайдемо, прогуляємося по території обителі. Ходімте, молодечі.
Хтось виграв.